Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитви в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сьогодні ми дещо змінимо тексти, які будемо, візьмемо для нашої молитви, для наших розглядів. І сьогодні я би хотів звернутися до такого твору великого нашого церковного, політичного діяча, культурного митрополита Андрея Шептицького. Цей твір називається «Як будувати рідну хату». Він був написаний тисяча дев'ятсот сорок першого року, час, коли тодішній світ, тодішня Європа переживала колосальні зміни. Вона була війна, і не то, що війна, по суті, було все те, що зараз відбувається. Одна з країн, зокрема Польща, була розділена між двома країнами, і це був початок Другої світової війни. В цьому митрополит Андрей в деякій мірі вбачав можливість щось змінити. І от тому, що він вбачав можливість звільнення України від Радянського Союзу. Тоді ще мало хто розумів, що Німеччина – це той самий Радянський Союз, це, знаєте, це віддзеркалення одного і того самого. Отож, ми візьмемо з вами, ми будемо, радше так, я буду читати собі для себе, я рекомендую всім вам читати, прочитати цю книгу «Як будувати рідну хату». І будемо брати кілька думок із цієї книги для того, щоб роздумати над тим, що ж все ж таки хотів побачити і сказати нам митрополит Андрей Шептицький. Закрийте двері. І перша думка, яка, яку віднаходимо в його творі. Ключ до перетворення України знаходиться в ній самій. Нам важко змінити зовнішні обставини, проте в нашій волі змінити себе. Ця думка митрополита Андрея, яка прозвучала тоді, в далекому тисяча дев'ятсот сорок першому році, відображаючи ситуацію, в якій потрапила Україна. Україна була під, з одного боку під гнітом Радянського Союзу, з іншого боку, частково вона до тридцять дев'ятого року була під гнітом Польщі. А після тридцять дев'ятого року, коли Німеччина і Радянський Союз підписали оцей пакт Ріббентропа-Молотова про невзаємний ненапад, вони взяли і розділили Польщу і, відповідно, тим самим розділили сферу впливу в Європі. І Україна повністю відійшла під вплив Радянського Союзу. Україна була під чужим впливом. Україну, як і тепер, зрештою, після розпаду Радянського Союзу, нам, українцям, і тоді, і тепер намагалися е, в голови впихнути те, що українці – це другий сорт. Що такої нації, як Україна, немає. І підтвердження цього є книжка Леоніда Кучми, яку він в свій час написав, де прозвучала фраза, що нації українців, такої нації, як українці, не існує. Можливо, це цитата вирвана з контексту, але вона була звучала. Сам факт того, що людина, президент країни, говорить про те, що такої нації не існує, це, знаєте, дуже так боляче. Як і тоді, так і тепер нам весь час намагалися накинути, що ми є чийсь молодший брат, що ми є молодший брат Росії. В Росії нас не інакше, як називали, як малороси. Тобто ми недорозвинуті росіяни, ми меншовартісні люди. З одного боку це Росія була, з іншого боку це була та ж таки Польща, яка не вважала українців за гідну націю. Угорці, румуни, наші зовнішні сусіди нас не вважали за людей, за гідних людей. І вони робили все, щоб знищити нашу гідність. Зрештою, на Закарпатті подивіться, що відбувається, де люди відмовляються розмовляти українською мовою принципово, бо вони себе не вважають українцями. Так от, митрополит Андрей, пишучи свій трактат, він в першу чергу хотів наголосити нам, тоді українцям, а зараз і нам, нащадках цих українців, що ми є нація, що ми маємо власну гідність, І те, що він говорить, ми не можемо змінити зовнішніх обставин. Тобто наших сусідів ми не можемо змінити їх. Їхні думки, їхні бачення – це їхнє. Але ми можемо змінити себе. І саме зміна самих себе – це перетворення України. Зміна мислення і думки про себе, як про українців, як про націю, як про народ – це є перетворення України. Якщо ми будемо, перестанемо думати про те, що ми є меншовартісні, якщо ми перестанемо себе, самі себе зневажати, якщо ми перестанемо говорити про те, що ця країна є погана, що звідси треба втікати, що тут не варто жити, ми тоді зможемо цю країну змінити. Щоб, знаєте, втікати з власної хати тільки через те, що в тій хаті завелися миші, не варто. Коли в наших домах заводяться миші, чи ще якась там комашня, ще щось, чи бруд розводиться, що ми робимо? Ми що, міняємо хату? Ні. Ми стаємо, прибираємо і боремось. Виганяємо всю цю нечисть. Україна – це наш, наша хата. І перша зміна перетворення нашої хати, тобто наша перемога, це перестати себе вважати чиємось меншим братом. Це перестати думати, що ми, українці, є меншовартості. Це перестати думати, що ми нічого не варті. Це перестати говорити, що немає гіршої країни, як ця. Це перестати думати, що поїхавши в іншу країну, там буде краще, ніж тут. Митрополит Андрей про це говорить. Перетворення України – це є перетворення самого себе. Це зміна самого себе. Це сьогодні заклик до того, як збудувати свою хату, свою Україну, змінити себе, перестати думати, що ми нічого не варті, перестати вважати себе меншовартістями, а гордитись від того, що я є українець, і шукати іншої долі, не шукати, радше створювати кращу долю не в іншій країні, а тут, в себе, в своїй рідній хаті. І той, хто вважає цю країну своїм домом, він має стати і прибирати цей дім.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто перебуває в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам перемогу, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Хочу пригада-, сказати, що завтра, двадцять першого листопада, є свято введення в храм Пресвятої Богородиці. Це є за, уже за новим календарем. Тож завтра є велике свято, одне з дванадцяти найбільших свят в церковному році. Тому прошу всіх, особливо прошу всіх вас завтра про молитву до Пресвятої Богородиці, намірені за нашу всю Україну. А наш день завтра розпочнеться в дев'ятій годині нашою молитвою, нашою молитвою. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!